Коли ми розповідаємо про історію, то майже завжди згадуємо лише ключові моменти, ігноруючи той факт, що наші герої перш за все були людьми. Так, в національно-визвольних змаганнях було не до цивільного життя, проте все ж той самий Степан Бандера чи Євген Коновалець якось мусили заробляти собі на життя. І я ще слабо уявляю, що вони влаштувались тоді на роботу в місцеву мережу Сільпо. І даремно, що слабо уявляю, бо навіть в умовах безкінченних воєн життя триває, і попри скрутне становище, кожен відносно міг займатися тим, що подобається, або ставши вимушено бізнесменом, продаючи, до прикладу, рекламу. І що, якщо я вам розповім, що наш старий добрий знайомий, той що Роман Шухевич, який заходив у Львів з батальйоном Нахтігаль, воював в складі армії УПА і героїчно відстрілювався від чекістів, встиг побудувати непоганий такий бізнес, саме бізнес по рекламі, і саме його банери майоріли на вулицях Львову напередодні Другої світової війни. І якщо ця інформація вас зацікавила, та яким чином відомий борець за українську незалежність продавав газетні нюци, а це не жарт, сьогодні ми з вами і поговоримо. А ви поки на канал підпишіться та лайк поставте, бо це допоможе популяризувати історичний контент про Львівщину. І поки ви в конвульсіях тикаєте на дзвіночок, я поверну вас в тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, коли Роман Шухевич вийшов на волю та вдихнув чисте повітря окупованої Польщею Західної України. Шухевичу довелось два з половиною роки відгаратати перемінно то в таборі Береза Картузька, що зараз знаходиться на території сучасної окупованої Росією Білорусі, то на Бригідках, тюрмі у Львові по вулиці Городоцькій. Судили його за буцімто злочини ОУН, хоча ОУН лише відстоювали незалежність та інколи підривали чи застрелювали аж занадто мерзенних окупантів. Шухевичу завдяки його дядьку-адвокату вдалося відносно уникнути покарання і, потрапивши під амністію, вийти на волю в тому ж тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Будучи інженером за освітою, Роман Шухевич не міг так просто знайти роботу, враховуючи, який тиск тоді чинився на українських націоналістів. Тому рішення прийшло само собою – будувати власний бізнес. І довго не думаючи, Шухевич подався в рекламу, заснувавши своє агентство під назвою «Фама» на пару з таким собі Богданом Чайківським. Останній, між іншим, був випускником Вищої школи закордонної торгівлі, винаймав свій час помешкання в батьків Романа та яро рвався в Перемишль на посаду директора банку за сімсот п'ятдесят злотих в місяць. Шухевич, в свою чергу, переконав товариша залишитися. І якщо процитувати слова майбутнього командира УПА, то дослівно йшлося, що Перемишль – це ще та діра, в якій є пару гарних дівок і більш нічого. Не знаю, чи справді в польському місті в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році було все аж настільки погано. Проте факт залишається фактом. Богдан Чайківський залишився у Львові і став бізнес-партнером Шухевича, підкорюючи світ рекламного бізнесу та розбудовуючи економіку регіону.
Назва «Фама» була обрана на честь античної богині чуток та пліток. Зацініть такий рекламний поворот. А молоді бізнесмени займали нішу саме виготовлення рекламних матеріалів. Це були оголошення в газетах, вітрини магазинів, різного роду флаєри та брошури, та навіть рекламні ролики, які крутили перед сеансом в місцевих кінотеатрах. З самим продуктом все зрозуміло, проте виникало два питання: хто буде замовником це раз, та де саме публікувати свої оголошення, бо до винайдення інстаграму залишилось якихось плюс-мінус років сто. Та й ліцензію за щось купити треба, щоб вірватися в місцевий ринок бізнесу. І це я розповідаю, щоб ви не подумали, що все було аж настільки легко. Отак от просто відкрив собі ФОПа третьої групи та сидиш на єдиному податку, вчасно подаючи квартальну декларацію. В ті часи були інші закони, і щоб провадити рекламну діяльність, потрібна була ліцензія, яка, звісно, коштувала грошей. На неї молодим бізнесменам потратилось товариство «Молода громада», членом якої був Шухевич, тому це питання швидко закрили. А от з пошуком потенційних клієнтів сталася малесенька халепа. Справа в тому, що тоді існувала невеличка монополія в світі реклами регіону у вигляді компанії під назвою «Центрореклама», такий собі Рошен серед шоколадок Світоч, який забирав левову частку замовлень на себе, проте заплямував свою репутацію через, скажімо так, нецільову розтрату коштів. Основним їх замовником була організація «Центросоюз», яка в результаті вирішила працювати з бізнесом Романа Шухевича, а він, в свою чергу, перетягнув клієнтів з організації молочників «Масло Союзу» та компанії «Елегант», яка виготовляла пасту для взуття. Згодом портфель партнерів ріс, і Фама могла похвалитися замовниками як зі світу виготовлення солодощів, так і з заводу по виробництву паперу для цигарок, що свідчило про неабиякий ріст бізнесу в межах декількох місяців. Проблему з клієнтами було закрито, проте все ж актуальним залишалося питання, де цю виготовлену рекламу публікувати. І одним з перевірених шляхів була, звісно, що преса. Щоденне видавництво «Діло» погодилось на публікацію оголошень із знижкою аж сімдесят п'ять відсотків. І все через те, що Фама оплатила наперед п'ять тисяч злотих застави. Такий собі аванс на великі обсяги. Між іншим, ці гроші перерахував той же ж адвокат та дядько Романа Шухевича Степан Шухевич. І дай йому Бог здоров'я за такі щедрі інвестиції. Пізніше, за схожими контрактами із фірмою Шухевича та Чайківського почали працювати видання «Батьківщина», «Перемога», «Українські вісті» та «Хліборобський шлях», теж надавши вісімдесят відсотків дисконту і таким чином покривши величезну аудиторію потенційних покупців з Галичини. Згодом видавництва самі зверталися до компанії, щоб та публікувала свою рекламу, адже сама реклама стосувалася найбільших підприємців регіону, що гарантувало стабільні прибутки видавництвам. Одним словом, бізнес було налагоджено, а Роман Шухевич вже мав за що прогодувати свою сім'ю, бо до того ж тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року мав дружину та дитину, і власне це було ще одним стимулом заробляти гроші. Часто компанія «Фама» вдавалася до досить екстравагантних рішень розповсюдження власної реклами. До прикладу, вони розміщали в газетах фіктивні повідомлення, що хтось вчинить самогубство в установлений час та місці, а коли туди приходили охочі подивитися на таке жахіття, то отримували рекламні матеріали у вигляді флаєрів та брошур.
Також, щоб привернути увагу клієнтів, Фама публікувала еротичні матеріали в рекламі. Наприклад, замальовки оголених дівиць, і якщо ви уявляєте собі відверті зображення, то мушу вас розчарувати. В ті часи голе жіноче коліно вважалося еротикою найвищої степені. Образи цих самих колін, між іншим, перерисовували з французьких журналів, придбаних на сусідній вулиці, і як це не дивно, така реклама неабияк працювала. Компанія «Фама» розросталася і згодом з'являлися все нові та нові напрямки. Відділ декорування вітрин, виготовлення рекламних щитів, монтаж будок та плакатів і та ж згадана на початку команда по продакшену роликів в кінотеатрах. Звісно, на ринку тоді існували дрібні конкуренти, проте вони не сильно впливали на діяльність компанії. А коли на горизонті з'являвся більш-менш помітний гравець, то «Фама» вирішували це у власному стилі. Так, до міста якось прибув, назвемо його випускник Варшавської торговельної школи, з наміром відкрити власну рекламну агенцію. Ця інформація докотилася до Шухевича, і він першим запропонував цьому пану співпрацю та достойну зарплату в розмірі сімсот злотих. При цьому в контракті зазначалося, що новоприбулий бізнесмен навіть після звільнення не зможе відкрити власної справи у місті. Такий от суровий, але привабливий договір. Згодом Фама вийшла за межі регіону та почала продавати свою рекламу не тільки в Польщі, але й за її межами, в Німеччині або ж в Угорщині. Колектив налічував десятки людей, а заробітна плата власників сягала космічних на тоді півтори тисячі злотих на місяць з офісом в центрі Львова на самій площі Ринок. Багато хто дивувався, чому вони не переїжджають, до прикладу, в Рів'єру. І насправді в цьому жарті є доля правди, враховуючи масштаби компанії. Проте сама Фама залишалася у Львові і мала на те ще одну вагому причину. Якось так склалося, що її засновником був відомий український борець за незалежність Роман Шухевич. І так, левову частку доходу він, звісно ж, віддавав на діяльність ОУН. Існувала як чиста бухгалтерія, так і тіньова, що фінансувала діяльність організацій націоналістів. А на роботу в компанію набиралися люди з осередку ОУН, підтримуючи їх в тому числі працею та зарплатнею. Разом з компанією росла і підпільна мережа повстанців, фактично під самим носом польської влади, що не могло не тішити. Вони навіть умудрилися провести офіційне поховання першого головнокомандувача УГА Мирона Тарнавського, організувавши процесію в церкві Юри та прикрасивши домовину штучними калиновими китицями і смолоскипами, все як водилося в ОУН. Звісно, про цю подію писали місцеві газети, а сам похорон відвідало тисячі українців, розуміючи, що їхня боротьба все ще триває, попри скрутні часи та окупацію. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року компанія «Фама» переросла у величезне багатопрофільне підприємство з десятками тисяч злотих прибутку щорічно, що йшли як і на функціонування компанії, так і на підпільну мережу ОУН.
Не завадило і те, що Роман Шухевич поїхав захищати Карпатську Україну, полишивши одноосібним керівником Богдана Чайківського, який непогано вів справи і піклувався про фірму, навіть налагодивши виробництво содової води під назвою «Чайка». Якщо б ця фірма збереглась до наших часів, то ми б станом на сьогодні мали світову компанію, що складала би конкуренцію іншим брендам зі столітньою історією. Мали би, якби не війна, що почалась в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а потім і совкова окупація, що знищувала все цивілізоване на своєму шляху, в тому числі і приватний бізнес.